Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ шістнадцятий. Чотири. Клінт виступив, ставши перед Євкою. Ні, тату, ні. Закричав Джаред. Клінт не звернув на це уваги. Вона бреше, Гірі. Вона хоче, щоб ви її вбили. Не цілком впевнено, гадаю, почасти вона змінила думку, але саме заради цього вона прийшла сюди. Заради цього її сюди було послано. Далі ти розказуватимеш, що вона хоче, аби її розіп'яли на хресті? Сказав Піт Ордвей. Відійди, доку. Клінт залишився на місці. Це тест. Якщо ми його пройдемо, залишається шанс. Якщо ні, якщо ви зробите те, що вона від вас очікує, і двері замкнуться. Цей світ буде світом чоловіків, доки всі чоловіки не вимруть. Він подумав про ті бійки, з якими ріс, про всі ті битви за молочний коктейль, хоча насправді за трохи місця під сонцем, за сраний шматочок простору, щоби просто дихати, рости. Він подумав про Шеннон, його давню подругу, яка покладалася на нього, щоб він витяг її з того чистилища, так само, як він покладався на неї. Клінт робив це щосили, наскільки був спроможний, і вона це пам'ятала. Чому б інакше дала своїй дочці його прізвище? Але він досі боржник. Перед Шеннон за те, що була йому другом, перед Лайлою за те, що була і другом, і дружиною, і матір'ю його сина. А ті, хто зараз з ним тут, перед Євчиною камерою. Вони також мали жінок, яким заборгували. Так, навіть Енджел. Настав час розплати. Битва, якої він бажав, скінчилася. Клінта вгашено, і він нічого не виграв. Поки ще. Він розвів руки догори долонями і поманив. Останні оборонці Євки підійшли і стали в ряд перед її камерою, навіть Віллі, який на вигляд був на межі зомління. Джаред став поруч із Клінтом, і Клінт поклав долоню синові на зашийок. Потім дуже повільно він підібрав М чотири і подав гвинтівку Мікейлі, чия мати спала в коконі неподалік від місця, де вони зараз стояли. Послухайте мене, Френку. Євка казала нам, що якщо ви її не вб'єте, якщо просто дасте їй піти, залишається шанс, що жінки можуть повернутися. Він бреше, промовила Євка.
Але тепер, коли він не бачив її обличчя, Френк почув у її голосі щось таке, що змусило його вагатися. В ньому звучав біль. «Досить цього лайна», – сказав Піт Ордвей і сплюнув на підлогу. «Ми втратили багато добрих людей, щоб сюди дійти. Просто заберімо її, вирішимо пізніше, що далі». Клінт підняв гвинтівку Віллі. Зробив це він неохоче, проте зробив. Мікейла обернулася до Євки. Звідки б вас не послали сюди, там вважають, що саме так чоловіки розв'язують усі свої проблеми, правда? Євка не дала відповіді. Мікейлі спало на думку, що цю чудесну істоту в м'якій камері розривають сумніви, яких вона аж ніяк не очікувала, коли з'явилася у лісі понад тим іржавим трейлером. Мікейла знову обернулася до озброєних чоловіків, які стояли тепер на півдорозі по коридору. З такої відстані їхні кулі на клоччя розірвуть їхній маленький гурт перед цією дивною жінкою. Вона підняла свою гвинтівку. Це не мусить іти таким чином. Покажіть їй, що так не мусить бути. Що це означає зробити? Спитав Френк. Це означає дозволити їй повернутися туди, звідки вона прийшла, сказав Клінт. Ні за що в світі, кинув Дрю Тібарі, і от тоді коліна Віллі Берка підломилися, і він упав, більше не дихаючи. П'ять. Френк подав свою гвинтівку Ордвею. Йому треба зробити Ес Ел Ер. Минулого літа я пройшов курси. Клінт націлив свою гвинтівку в груди Френку. Ні. Френк вирячився на нього. Чоловіче, та ти сказився? Назад, сказала Мікейла, теж цілячись у Френка. Вона не знала, що задумав Клінт, але підозрювала, що він розігрує останню карту в своїй колоді. В нашій колоді, подумала вона. Та застрельмо їх усіх, гукнув Карсон Стразерс, голосом близьким до істерики. І ту дияволицю також. Не мішайся, сказав Френк, а потім до Клінта. Ви хочете просто дати йому померти? Що це доведе? Євка може його врятувати, сказав Клінт. Ви ж можете, Євко? Жінка в камері не сказала нічого. Голова в неї була похилена, волосся затуляло її обличчя. Гірі, якщо вона його врятує, ви дозволите їй піти? Цей клятий хероправ махлює, закричав Карсон Стразерс. Це все фокуси, які вони наперед запланували.
Френк почав. Можу я просто його огля... Гаразд, робіть, перебив Клінт. Тільки швидко. Руйнація мозку починається за три хвилини, і я не знаю, чи навіть надприродна істота може це посунути навспак. Френк кинувся до Віллі, упав на коліно і приклав пальці старому до горла. Він скинув очі на Клінта. Його годинник став, треба починати Ес Ел Ер. Ще хвилину тому ти був готовий його вбити, буркнув Рід Берроуз. Офіцер Тріттер, який думав, що він уже всякого лайна був надивився в Афганістані, простогнав. Я тут нічого не второпаю. Просто поясніть мені, що потрібно, щоб повернути назад мою дитину, і я це зроблю. Кому саме була адресована ця тирада, таки залишилося неясним. Ніякої Ес Ел Ер, сказав Клінт і обернувся до Євки, яка стояла з похиленою головою. Що подумалося йому добре, оскільки вона не могла не бачити чоловіка на підлозі. Це Віллі Берк, сказав Клінт. Країна наказала йому служити, і він служив. У наш час він виїжджає з добровільною пожежною бригадою гасити лісові пожежі навесні. Вони роблять це безплатно. Він допомагає на кожній благодійній вечері, що їх пані пособниці влаштовують для малозабезпечених родин, яких скупиться підтримувати влада штату. Восени він тренує футбольну команду поп-ворнерів. Він був добрим тренером, авжеж, промовив Джаред. Голос у нього бринів від сліз. Клінт продовжував. Коли його сестрі поставили діагноз ранньої хвороби Альцгаймера, він піклувався про неї впродовж десяти років. Він її годував, він приводив її додому, коли їй спадало на думку заблукати, він міняв її засрані памперси. Він прийшов сюди боронити нас, бо він хотів робити правильну справу заради вас і заради власної совісті. Він ніколи в житті не скривдив жодної жінки. Зараз він помирає. Можливо, ви дозволите йому померти. Зрештою, він усього лише чоловік, так? Хтось закашлявся від диму, який тягнуло Бродвеєм. Якусь мить там більше не було жодного звуку. Потім Євка Блек завищала. Лампи луснули у своїх клітках під стелею, двері камер, які були замкнені, розчахнулися навстіж. А потім знову закляпнулись з гуркотом, схожим на аплодисменти якихось сталевих долонь. Кілька чоловіків у Френковім гурті закричали, один з них так тонко, що скидалося, ніби ридає маленька дівчинка років шести-семи. Ордвей розвернувся і кинувся навтьоки. Його підошви луною відбивалися в бетонних коридорах. «Підніміть його», – сказала Євка.
Двері її камери розкрилися разом з іншими, тобто якщо вони взагалі колись були замкнені. Клінт не мав сумнівів, що вона могла піти звідси, коли б забажала, у будь-який час протягом останнього тижня, а ті щури були лише частиною її театру. Клінт із Джаредом Норкросом підважили бездиханне тіло Віллі. Він був важким, але Євка прийняла його так, ніби то було щось не більше за мішок гусячого пір'я. «Ви зіграли на моєму серці», – сказала вона Клінтові. «Це жорстоко з вашого боку, лікарю Норкрос». Обличчя в неї було серйозним, але Клінту здалося, ніби він помітив зблиск усмішки в її очах, можливо, навіть сміху. Вона обхопила опасистий поперек Віллі лівою рукою, а праву поклала на сплутане, просякле потом волосся на потилиці старого. Потім притислася ротом до його рота. Віллі всього пересмикнуло. Його руки піднялися, щоб обхопити Євку за спину. Якусь мить старий і молода жінка залишалися у глибоких обіймах. Потім вона його поклала і відступила. «Як почуваєтесь, Віллі?» «З біса добре», – сказав Віллі Берк і сів. «Боже мій», – промовив Рід Берроуз, – «він з вигляду помолодшав на двадцять років». «Мене так ніхто не цілував відтоді, як я ще навчався в старшій школі», – сказав Віллі, – «якщо взагалі коли-небудь. Мем, я думаю, ви врятували мені життя. Я вдячний вам за це, але, думаю, цей поцілунок був ще кращим мені дарунком». Євка заусміхалася. «Я рада, що вам сподобалося. Мені й самій сподобалося, хоча не так сильно, як перемога в Бумтауні». Клінтів запал вгамовувався, виснаженість і останнє диво Євки його остудили. Він дивився на ту лють, яку лише нещодавно відчував, так, як людина дивиться на незнайомця, який там собі екстравагантно вдерся до її будинку і порається на кухні, готуючи щедрий сніданок. Він почувався сумним, сповненим каяття і жахливо стомленим. Йому б хотілося просто поїхати додому, сісти біля своєї дружини, бути поряд неї і не промовляти ані слова. «Гірі», – промовив Клінт. Френк не одразу подивився на нього, як людина, що струшує з себе ошелешення. «Відпустіть її. Це єдиний спосіб». «Можливо, але навіть це не гарантія, чи не так?» «Так», – погодився Клінт. «Але що в цьому грьобаному житті нею є?»
Тоді заговорила Енджел. Добрі часи й погані часи, сказала вона. Добрі часи й погані, все решта просто конячий кізяк у стайні. Я гадала, це триватиме принаймні до четверга, але, розсміялася Євка ясними дзвіночками, я забула, як швидко можуть діяти люди, коли вчепляться у щось розумом. «А вже ж», – сказала Мікейла. «Згадати лишень про Мангеттенський проєкт». Шість. О восьмій десять того чудового ранку колона автомобілів вирушила по західно-лавінській дорозі, а позаду них тліла в'язниця, наче полишений у попільниці недокурок сигари. Вони повернули на круглявий пагорб. Перед вів патруль два з увімкненою на повільних обертах блимавкою. За кермом сидів Френк. Клінт на пасажирському сидінні. Позаду них Євка Блек, точно там, де вона сиділа після того, як її заарештувала Лайла. Тоді вона була напівголою. У цій зворотній подорожі на ній була червона блуза дулінгського виправного закладу. Як ми пояснимо це поліції штату, я не знаю, сказав Френк. Стільки загиблих, стільки поранених. Зараз усі по зав'язку заклопотані Авророю, сказав Клінт, і, либонь, половина навіть на службу не з'являються. Коли всі жінки повернуться, якщо вони повернуться, ніхто про це не потурбується. З-позаду них тихо проказала Євка. Матері, дружини, дочки потурбуються. Хто, як ви думаєте, прибирає поля боїв після того, як вщухає стрілянина? Сім. Патруль два зупинився у просіці, що вела до трейлера Трумена Мейвейзера, де досі тріпотіла жовта стрічка «Місце злочину». Інші машини, ще два поліцейських крузери, два цивільних автомобілі і пікап Карсона Стразерса стали позаду них. «Що тепер?» – спитав Клінт. «Тепер подивимося», – відповіла Євка. «Тобто, якщо хтось із цих чоловіків не передумає і не застрелить мене». «Цього не буде», – сказав Клінт, зовсім не такий впевнений, яким хотів здаватися. Грюкали двері. Якусь мить тріо у патрулі два сиділо на своїх місцях. «Скажіть мені що-небудь, Євко», – промовив Френк. «Якщо ви тільки посланниця, хто головний у цьому всьому родео? Якась, ну я не знаю, жива сила. Велика матінка земля, можливо, натискає кнопку перезавантаження». «Ви маєте на увазі велику лесбу на небесах?» – перепитала Євка. «Якесь дебеле опацькувате божество в брючнім костюмі кольору фуксії і поміркованих туфлях? Хіба не такий образ уявляє собі більшість чоловіків, коли думає про жінку, яка намагається керувати їхніми життями?» Я не знаю.
Френк почувався кволим, знесиленим. Він сумував за своєю дочкою. Він навіть сумував за Ілейн. Він не розумів, що сталося з його гнівом. Це було так, ніби в нього порвалася кишеня, і той десь випав по дорозі. А що спадає на думку, коли ви думаєте про чоловіків, Розумако? Зброя, сказала вона. Клінте, тут, схоже, немає дверних ручок. Хай вас це не зупиняє, відповів Клінт. Її не зупинило. Задні двері прочинилися, і Євка Блек виступила на двір. Клінт із Френком теж ставши обабіч неї. Клінтові згадалися уроки вивчення Біблії, які його змушували відвідувати в якійсь із тих прийомних родин. Ісус на хресті, по один його бік поганий парубок безвірник і по інший доброчесний злодій, який, за словами помираючого Месії, невдовзі приєднається до нього в раю. Клінт згадав, як думав тоді, що цей бідний хлопець погодився б і на менше, умовне звільнення і вечерю з курчатиною. Я не знаю, яка сила мене послала, сказала вона. Я тільки знаю, що мене було покликано і... Ви прийшли, закінчив Клінт. Так. А тепер я повернуся. Що нам робити? Запитав Френк. Євка обернулася до нього, і тепер вона не усміхалася. Ви робитимете ту роботу, яка зазвичай призначена жінкам. Ви чекатимете. Вона глибоко вдихнула. Ох, як пахне повітря, таке свіже після в'язниці. Вона пройшла повз скупчених чоловіків так, немов їх там не було, і взяла Енджел за плечі. Енджел звела на неї сяючі очі. Ти добре все зробила, сказала Євка, і я вдячна тобі всім своїм серцем. Енджел бурмотнула. Я люблю тебе, Євко. Я тебе теж люблю, сказала Євка і поцілувала її в губи. Євка вирушила до руїн метового сараю. Там сидів лис, обгорнувши пухнастим хвостом свої лапи, відпочиваючи і дивлячись на неї яскравими очима. Вона пішла за ним, а потім і чоловіки вирушили слідом. Вісім. Тату, покликав Джаред голосом не гучнішим за шепіт. Ти це бачиш? Скажи мені, що ти це теж бачиш. Ох, боже мій, промовив поліціянт Тріттер. Що це?
Вони дивилися на дерево з його незчисленними перевитими стовбурами і зграями екзотичних птахів. Воно піднеслося так високо, що верхівки не було видно. Клінт відчував якусь силу, що випромінювалася з нього, наче потужний електричний струм. На їх захоплення розпушив свій хвіст павич, а коли з іншого боку з'явився білий тигр, замітаючи черевом високу траву, піднялося кілька гвинтівок. «Опустити зброю!» – крикнув Френк. Тигр ліг, його чудесні очі дивилися на них крізь високу траву. Гвинтівки опустилися. Усі, крім одної. «Чекайте тут», – сказала Євка. «Якщо жінки Дулінга повернуться, всі жінки на землі повернуться?» – запитав Клінт. «Так це працює?» «Так. Жінки цього міста репрезентують всіх жінок, і таким чином назад мусять повернутися всі ваші жінки. Крізь оцей прохід», – показала вона на розколину в дереві. «Якщо бодай одна відмовиться». Їй не треба було закінчувати. Нетлі злетіли і затріпотіли біля її голови на кшталт корони. «З чого б їм схотілося там залишитися?» – спитав Рід Берроуз щиро здивованим голосом. Регіт Енджел був хрипким, як вороняче каркання. «У мене краще запитання. Якщо вони побудували там щось гарне, як каже Євка, навіщо б їм схотілося звідти йти?» Євка вирушила до дерева. Висока трава шелестіла об її червоні штани, але зупинилася, почувши клик-клак, коли хтось загнав набій у патронник гвинтівки. Везербі, як виявилося. Дрю Тібарі був тим єдиним, хто за командою Френка не опустив зброї, але націлився він не на Євку, він цілився на Мікейлу. «Ви підете з нею», – промовив він. «Опусти зброю, Дрю», – наказав Френк. «Ні». Мікейла подивилася на Євку. «Я можу піти з вами туди, невідомо куди, без того, щоб опинитися в коконі?» «Звичайно», – сказала Євка. Мікейла обернула свою увагу до Баррі. Вона більше не мала наляканого вигляду, лоб у неї був наморщений зачудуванням. «Але чому?» «Назвімо це страховкою», – сказав Дрю Тібарі. «Якщо вона каже правду, ви можете переконати вашу матір, а ваша мати може переконати решту жінок. Я цілковито вірю в страхування». Клінт побачив, як Френк піднімає пістолет. Увага Баррі була прикута до жінок, тож він являв з себе легку мішень, але Клінт похитав головою і стиха промовив. «Досить уже вбивств». Крім того, подумав Клінт, можливо, містер Подвійна Запорука має рацію.
Євка з Мікейлою пройшли повз білого тигра до розколини в дереві, де сидів, чекаючи на них лис. Євка ступила всередину, не затримуючись, і зникла з очей. Мікейла завагалася, але потім увійшла теж. Чоловіки, які залишилися, ті, що атакували в'язницю, і ті, що її обороняли, почали чекати. Спершу вони ходили, але час минав і нічого не відбувалося, і більшість з них повсідалися у високій траві. Але не Енджел. Вона ходила туди-сюди так, неначе ніяк не могла натішитися тим, що перебуває далеко за межами і своєї камери, і деревообробної майстерні, і вартівні, і Бродвею. Тигр дрімав. Нарешті Енджел наблизилася до нього, і Клінт затримав дихання. Вона насправді божевільна. Тигр підвів голову, коли Енджел наважилася погладити йому спину, але потім та велика голова знову впала на лапи, і ті дивовижні очі заплющились. «Він муркотить!» – гукнула Енджел їм голосом, у якому звучав захват. Сонце вже піднялося на самісінький небесний дах і немов застигло там. «Я не думаю, що це відбудеться», – сказав Френк. «І якщо це не відбудеться, я до кінця свого життя шкодуватиму, що не вбив її». Клінт сказав: «Я не думаю, що там досі вже щось вирішили». «Йо, звідки вам знати?» Відповідь надійшла від Джареда. Він показав на дерево. «Тому що воно досі тут. Якщо воно зникне або перетвориться на звичайний дуб чи на вербу, тоді ви можете здаватися». Вони чекали.